Петра Олексійовича, я з ним мав декілька зустрічей, і ми обговорювали, в принципі, стратегію наших відносин. Я сказав, що ми готові підтримати будь-яку державницьку дію, яка йде на користь інтересам нашої нації. І ми будемо однозначно проти якихось його кроків, які йдуть не на користь українців. В даному випадку можу привести приклад, це так званий закон про автономний статус окупованих територій. Чи автономний, як він там, ну, ви зрозуміли, про що йдеться. Особливий, дякую. <clears throat> Ми цього рішення не підтримали і, відповідно, я так само цю позицію засвітив і ніколи не підтримуємо. І вважаємо, якщо це не гра президента, що, ну, може бути, да, Євросоюз давить, Путін давить, тобто він балансує на якихось певних речах, я це можу зрозуміти. Але головне, щоб це не стало, власне, політикою держав. Бо, ну, у нас воюють по нашу сторону, так би мовити, фронту, воюють тисячі українців з Донецької і Луганської області. Ці люди проливають кров за свою хату, за свою сім'ю, за свою територію і так далі, і так далі. І відповідно, якщо ми здаємо ці території бандитам, терористам, гвалтівникам і так далі, і так далі, ну, зрозуміло, що це зрада. І інакше це не називається. Якщо ми амнестуємо тих тварів, які катують людей, вбивають, а ми це бачимо на власні очі. Ми звільняли населені пункти і бачили катівні, де там от, Дем'янів Лаз був позавчора. От щось аналогії навіть якісь певні виникають. Тому їм не можна віддавати нашу землю. Позиція однозначна для нас. І ми знаємо, що їх можна перемагати. Це реально. І всі ті, що розповідають нам про те, що там армія наша небоєздатна і все таке інше, це абсолютно неправда. Ми навчились воювати за півроку. Ми воюємо зараз краще за росіян, ми воюємо краще, тим більше за цей шмерць з найманців, який складається. Тому це для нас принципова річ.